Для профілактики захворювань і стимуляції росту і цвітіння можна застосовувати недорогі лікарські засоби, які є практично в кожній домашній аптечці. Аспірин використовують після зими, особливо якщо вона була без морозу, але рясніла опадами. Для профілактики грибка і загнивання коренів розвести 1 таблетку у 8 літрах води. При оприскуванні цим розчином можна уникнути появи сірої гнилі. Рицинова олія. Касторку застосовують для формування великої кількості квітів і бутонів. На літр води додати 1 чл касторки, добре розмішати і відразу використовувати. Робити підгодівлю не частіше разу на місяць. Нашатирний спирт аміак застосовують для підгодівлі. Дуже добре на нього відгукуються цибулю, моркву, капуста, огірки і полуниця. Для цього розводять 301,0 аміаку в 1 води. Розчин містить багато азоту, який необхідний для швидкого зростання цих культур. Крім цього, нашатир своїм різким запахом відлякує комах, дуже ефективний при обробці від попелиці. В цьому випадку на 10 води виливають флакон 50 мл і додають заздалегідь замоченого і набряклого господарського мила 2 стл. Цією сумішшю потрібно оприскати, а ще краще занурювати в нього гілочки. Перекис водню, відомий всім антисептик, працює із рослинами як знезаражувальний і стимулюючий засіб. Її використовують для замочування насіння перед посадкою. Якщо при пересадці ви виявили прикореневу гниль, потрібно додати в 1 води 3 м перекису і замочити в цьому розчині коріння. Застосовують перекис і тоді, коли немає явних ознак хвороби, але рослина виглядає пригнобленим. У таких випадках на 1 води додають 20 м перекису. Розчин використовують для поливу і оприскування відразу, якщо дати йому постояти, втратить свої лікувальні властивості. Янтарна кислота. Янтарна кислота – універсальний біостимулятор і підгодівля. Це науковий факт і досвід дачників, квітникарів, фермерів. Для лікування використовують 1 таблетку на 1 води. Для підгодівлі 2 таблетки розводять на 10 води. Цим складом можна поливати і оприскувати. Після закінчення 3 днів розчин втрачає силу. Сульфат магнію. Відсутність магнію в ґрунті може привести рослини до хлорозу. Магнезія вирішить цю проблему. Використовуйте 30 г препарату на 1 км ґрунту. Продається він не тільки в аптеці, але і в господарських магазинах як добриво. Після такої підгодівлі рослини перетворюються. Йод застосовують для профілактики і лікування від грибка і бактеріальної інфекції. Не потрібно додавати багато препарату, достатньо однієї краплі на 1 води. Використовуйте цей склад для оприскування рослин, щоб домогтися ефекту стимуляції росту. На 10 води внесіть 3 краплі йоду і полийте рослини під корінь. Глюкоза. Глюкоза – це джерело енергії. Застосовують при необхідності відновити пересушене рослина, служить хорошим будівельним матеріалом для кімнатних рослин. Марганцівка. Цей препарат використовують практично всі дачники.
Період підготовки насіння до посадки. Для замочування і знезараження посівного матеріалу. Багато поливають землю слабким розчином марганцю, щоб знищити хвороботворних бактерій, а заодно і підгодувати азотом ґрунт перед висадкою розсади. Тіосульфат натрію. Препарат допомагає нейтралізувати хлор у воді з-під крана, можна обійтися і без нього заздалегідь, набираючи воду для поливу, даючи їй відстоятися кілька днів. Якщо цього не робити, вода з хлором здатна з часом вбити рослини.